Оксана накупувала подарунків для всієї родини, закинула в багажник дорогої машини і поїхала додому. В машині включила кондиціонер, аби трохи зігрітися, бо одяглася вона модно, але ж ніяк не по погоді. Ці короткі штани не передбачали колгот чи високих черевиків, тим більше вона на машині. Погода підвела. Оксана намагається бути модною і стильною, нехай всі бачать, що вона красива, успішна і щаслива. Дуже важливо справити перше враження, і вона, як керівник фірми, це знає. О, у неї є і фірма, і молодий любасик, і чоловік, і двійко дорослих дітей. Все є. Вона щаслива. Трохи туш в кутку очей потекла. Це від морозу. Любі, кохані, всі за стіл, будемо святкувати Новий рік. Денисе, тільки акуратно тут їдь, бо всі іграшки позриваєш замість кота. Діти! Всі повсідалися. На задньому фоні без звуку горить телевізор, аби не пропустити відлік. За столом вона в тигровій гаммі. Денис теж в костюмі, і діти хоч і дорослі, але ще школярі. Її маленька опора і віддушина. Добре вони живуть, кожному б так. Почали відлік, і вона загадала бажання. Нездійсненне – вернути той день. Той день, коли він сказав, що має іншу жінку і хоче піти. Тобто, як піти? Кинути мене з дітьми і піти до іншої? Ти при розумі?